Я, певно, візьму радіо і параболічний мікрофон. Взагалі параболічного не треба.
Я візьму чайник.
Та радіо не треба на початку брати. Радіо треба брати, коли ми визначили кімнату, в якій він знаходиться. На біса ви тащите то радіо з собою на
Би-би-би-би-би-би.
Ну, я думаю, чим визначити кімнату краще?
початку гри.
Параболічним градусником чи
Ну уж точно не радіо.
Слухай, ну от хоч я і кожен раз так беру радіо, но за останній час я ще ні разу не обісралась.
Тихо.
<laughs>
А ви берете то МП, то ГМП, і потім, що ЄМП? Я не знаю. Я його кинув на...
All right, we're here. Take a look at the equipment and
Я не
Cursed Object.
prepare
знаю.
Так,
accordingly before starting the investigation.
ЄМП.
Investigation.
Фотоапарат.
Нема нічого.
Понесем.
Що, все, не говори більше?
В смислі, нічого нема?
Він сказав Cursed Objects.
Ніц? Де? Коли?
Все, радіо хто хотів, беріть.
Треба було слухати.
Та cursed object то полюбе буде, бо у нас у випробуванні, походу, всі cursed object и в кімнаті.
А, ага.
Ну, він так сказав.
Так, я буду його шукати салатницею.
Я візьму... Якщо ніхто не проти, я візьму МП, бо я ще ні разу з ним не ходила, я хочу якось
Добре.
Візьми.
навчитися з ним співпрацювати.
Добре.
Візьми.
Кидати все через двері?
Да.
А, це не кидаю, це мені треба.
Як ніби в Нарнію якусь кидаємо.
Та.
Так, нам датчики руху треба, так що беремо.
О! Грім серед ясного неба.
Та чо через ясного, через темного?
Сіль, пахощ.
Серед темного. Боже. Пахощі треба так і зразу всі скидати. Під двері.
Таблетки, я думаю, можна не кидати.
Ні, таблетки хай будуть.
Ні, таблетки будуть в трейлері. Дві штуки пахощів я закину, хтось киньте дві запальнички, то й буде.
Добре. А сіль кинули, так?
Так.
Да, дві штуки я кинув.
Такс. Ще запальничку.
Так, ну що, в принципі.
В принципі, датчик звуку можна ще, але навряд чи він поможе.
Я три кинув. А, звуку. Ну все, йдемо.
Я кинула один.
Добре. Камеру на голову брати?
Та не треба, по-моєму. Я не думаю.
Я одну взяла, якщо чесно.
Все, пішли.
Штативи всі забрали? Штативи забрали не всі.
А чо спалахуйка не працює?
Та нам все не треба, ми не будемо ставити 5 камер.
Дощ. Боже.
А, то я ніби під дахом, на даху, під дахом.
Та, дощ.
Все, заходимо.
Ну так.
Так, беру ключі, беру. Блін, все накидано.
Де моя велика тарілка?
Камера, фотоапарат. Сразу фоткаємо всі cursed objects, вони раз розкидані по хаті, то.
Угу. Добре, тоді я спочатку беру фотік, а потім буду.
Я цю, як його, шкатулочку цю фоткаю.
Боже, куди я вийшла? Де фотики всі? Ви що, вже забрали всі?
Ну, я один взяв, так.
Я взагалі не знаю, що я роблю.
Коротше, я йду.
Я нічого не бачу.
Шукайте кістку ще якусь. Фоткайте cursed object.
Бляха! Я взяла дві параболічки. Нафіга я взяла дві параболічки?
Я дзеркало і шкатулочку сфоткав, так що ідіть сфоткайте.
Я беру камеру.
О, таро, таро.
О, можна я? Ви вже трогали, я ще
Я
Таро?
не трогала.
сфоткав. Ні, не трогав. Бери, бери, бери таро.
А мені можна буде після тебе взяти?
Я сфоткав.
Я думаю, що можна буде, чого не можна.
Воно не зарахується. Перший, хто бере, того зарахує.
А тобі ж зарахувалося тоді, як ми разом були? Чого ти?
Ні, не зарахувалось. Так, коротше, я сам все фоткаю.
Лялька, хіба тобі не зарахувалась?
Так ти ж її не трогала. Вона як була на місці, так і лишилась. По-моєму, знову гараж.
Помниш тоді, як ми грали з Артемом, що тебе ще закрило в домі?
Мені тоді не зарахувало її.
А.
8, точно гараж.
Гараж?
Хтось позабирав всі камери, я не бачу ні одної камери.
Скоріше всього, гараж. 8 градусів зараз.
Я маю одну.
А ну.
А, ну то фоткайте, бо я не взяла.
А, ти фотокамеру маєш на увазі?
Да.
А я відео.
Вогника не бачу.
Хто кісточку хоче взяти і сфотографувати, йдіть сюди.
Яка кісточка?
Де? А ти де?
Я не знаю.
У мене це є.
Сфоткаєте, добре?
Я сфоткав, у мене вона є.
У мене такої нема.
Добре.
Тикс.
Бери.
Так, ми почнемо розставляти те, що нам треба розставляти чи ні.
Значить, мені не треба вбирати. Блін. Я через цей ліхтарик довбаний не можу прицілитись.
Кого стріляє?
Була вогненна подія, да.
Дихає! Тут була.
Мені на вухо було.
Вона в цій кімнаті чи що?
А в мене в коридорі була.
Ні, вона була у мене прямо на вухо у мене було.
А, ну значить в коридорі.
Блін.
Так вона в коридорі чи в кімнаті?
Крест. В гаражі, блін.
Звуки не видає. В гаражі? Кажеш. Ну, як скажеш. Є, та в гаражі. Звуки дає в гаражі.
Ніякої довіри до старої літньої людини.
Так, мені треба якимось чином встановити цю камеру. Боже, вибачте. Як тебе розвернути, блін? Миша, не
О,
О, вже є
вимахуйся.
нога, треба сфоткай, треба сфоткай.
слід. У мене нема фотоапарата.
Іду за фотиком, чекай.
Блін. А в мене нема цього, що для відбитків, щоб виключити рейфа.
МП
Добре.
Фоткаю.
щось.
Ану.
Так, я беру радіо.
МП мовчить.
І я беру. Що я беру?
Чекай, підожди з радіо. Давай розставимо все і потім. Де камери всі?
Ну, значить.
А де всі камери? Щось я не зрозумів.
Одна камера у гаражі.
Ну, одна, а інші де.
Дот склав?
Я клав, але я хочу ще один.
Відеокамера чи що?
Відео, відео.
Відео, да.
На тумбочці отут стоїть.
А ну де?
Слухайте, а що в мене з руками? Чого я можу тільки два предмети знов брати?
Where are you?
Я тобі скажу, підожди.
Окей.
О, написала в зошит, я прям чую.
О, я теж чую, прям бачу.
Да. Сфотографує хтось?
Зошит? Так, зараз.
Давай.
Де ще фотики? Бо я щось не годна їх знайти.
Я йду, я йду, йду.
Взяла ультрафіолет.
Добре, молодець.
Ультра фіолет. О!
Примарна подія.
Ghost Event.
Так, що у нас по мозгам вообще?
Хрен я не знаю.
У мене низько 65%, у вас більш адекватно.
Що точно було? Записи.
Точно були записи в блокноті. Поки що камеру я дуже погано поставив, треба переставити.
Я йду дивитися на примарні вогники, бо я що-то їх не бачила.
Треба світло вимкнути, бо там світло горить.
А.
А температуру ніхто не.
Хто?
Але хоча.
Я дивився, вона не була мінусова.
Ні, ми не дихали парою. Яка найнижча була?
Ну, там 3, щось таке. То. Так, ЄМП 2.
А відповідає кому?
Є слід.
О, є відбитки, відбитки, відбитки є.
Сфоткаєш?
У мене нема фотоапарату.
Та йо-майо. Короче, все, следующу катку я з фотиком, коли ми будемо грати.
Добре.
Я і так мільярд фотографій наробив. Вот фотик, давай.
Чекайте, відповідає, ми не впевнені, блін.
Ну, фоткай. Не обов'язково світити.
Мені з радіо треба буде самі ходити.
Дивіться, це відбиток ніби не людський, а якийсь такий, ну, хтось має в цьому розбиратися.
Шість пальців? Шість пальців? Посвіти на нього.
Скільки пальців, да? Поки щось.
Подивись. Стань! Стань! Не крути тим! Відійди від дверей і посвіти на двері.
Я свічу.
Людський. Чотири пальці зверху.
Да? Ага.
Where are you? Say something. Скажи щось. Скажи щось.
Є.
У нас вже є два. Полтергейст, демон, Майлінг. Ну точно не полтергейст, бо не кидався предметами.
Примарна подія.
Це був Ghost Event і не було відповіді по радіо.
Так. Так, нам треба розп'яття не дати почати знову мільярд фотографій.
Датчик руху ми зробили, нам треба не дати почати полювання за допомогою розп'яття.
Ого, дивіться, який звук. Там щось дуже гучно, диви. 100%. Що це за діч? Диви.
Угу.
А вже менше.
Може це.
Давайте вогники подивимось.
Давай.
Ну це не Майлінг. Викресліть зразу Майлінга. Хоча?
Я думаю, що це не полтергейст, бо предметами зовсім не кидає.
А там.
Ну на полтергейста треба радіо, і на радіо воно щось ніц не реагує.
Ага.
Зараз ще перевіримо. Але.
Ага, доци не буде. Примарний вогник теж не буде. Тобто нам треба радіо.
Що, доца не буде? А що у нас було?
У нас було відбитки пальців і записи в блокноті.
А, відбитки були. Полтергейст, демон, Майлінг. Це навряд чи Майлінг, бо Майлінг тихо ходить. А я його чула під час ghost event у.
А цей що вогник?
Ага.
Так, нам треба ЄМП, радіо і мінусову температуру подивитися. П'ємо таблетки і пішли дивитися.
А дивіться, я хочу дещо сказати. Я зайшла тут про Майлінга подивитися. Дивіться, особливість: буде поводитися тихіше під час полювання. Слабкість: видає паранормальні звуки частіше, ніж інші види привидів. То я думаю, ми його поки не будемо викреслювати.
Не треба нічого викреслювати.
Тобто треба параболічний мікрофон.
П'єм таблетки і йдемо питати радіо, дивитися ЄМП і дивитися мінусову температуру.
Так. Я випила.
Є.
Я попробую по радіо поговорити.
Дивіться, коли мені можна буде чіпати карти?
Коли вже.
Що це? Це двері закрились?
Ghost
Це
Це ghost.
Event.
ghost event.
Ні, це hunt, це hunt.
Двері відкриті.
Ні, двері відкриті.
Як відкрий?
Відкриті? Я біля дверей стою.
Двері відкриті.
Все, пішли.
Чекайте, найду радіо. Де радіо?
Падлюка свічки задула.
Ну, добре.
Ну, візьми, от у мене в руках радіо. Давай я ЄМП подивлюсь.
А може, я салатницю візьму?
Так, рішай, що ти хочеш взяти.
Я взяла салатницю і йду перевіряти на звуки, потім десь там я в гаражі кинула радіо, треба підібрати і перевірити. 06 00 00.
Так, де хрести стоять?
Я карти кину біля входу, добре?
А хтось ставив хрести взагалі?
Добре, добре. Тут був хрест.
Де вони?
Тут був колись хрест.
Де?
А де хрести?
Ага, от він лежить, все, бачу.
08. А во я на хресті стою. 00.
Дай знак.
Знаєте що?
А.
Я йду заникаюсь.
Тоді ми вийдемо.
Чекай. Стоп, нічого не роби.
Я в шафі.
Не роби нічого поки що. Йо-моє.
А в нас же ж мозги в порядку, чого ви ссикуєте?
<laughs> Бо так вийшло.
Що ти так думаєш?
Не дуже не дуже мікрофон працює.
Хто де знаходиться зараз?
В шафці.
А, ти ховаєшся. Ну говори по радіо, давай ми вийдемо, щоб. Поговори по радіо біль.
Він щось говорив! Він щось говорив.
Була відповідь радіо чи ні?
Ні, просто щось говорив. Та й на вухо, але розбірливо.
Коротше, я беру радіо.
Мені здається, що буде радіо. Він через мікрофон говорив.
Дай знак. Як тебе звати? How old are you? Ти мене чуєш?
Давай я вийду.
Дай знак.
О, звуків тепер багато.
Вийди. Вийди, вийди. Хоча б з кімнати собі.
Все, тікай.
Дай мені знак.
Кидається чимось.
Ти мене чуєш? How old are you? Give me a sign. Where is love? Baby, don't hurt.
Where is love? Baby, don't hurt me.
Ти мене чуєш?
Don't hurt me.
Так?
No.
Примарна подія.
Примарна подія, да, це не hunt.
Дякую.
Була реакція від радіо.
Дивіться, ага.
Не було. Ну, воно моргало, але це не то.
Значить, це був параболічний мікрофон.
Я думаю, що це якраз таки Майлінг, не знаю.
І мені тепер так здається.
Ха?
Знов. Ні, ні, ні.
Ні.
Примарна подія. Погасив свічку.
Демон, мені кажеться, ну, більш, ну,
Демон боїться розп'яття.
написано, що розпочинає hunt частіше, ніж інші.
Демон боїться розп'яття.
Дивіться, коли ми вже визначимося, хто це, то я заходжу і просто тупо от беру карту одну за одною, одну за одною, одну за одною, поки не здохну. Щоб в мене вони всі засчитались.
Поняли.
Ти візьми їх, да, але ти отак заходиш в хату і виходиш, коли достає. Так як ми з зеркалом робимо.
Ні, я хочу просто тупо стояти і брати одну, другу, третю, четверту, поки не здохну.
Як хочеш, давай. Ну, ти може і не здохнеш. Ти
Демони.
То що, це Майлінг?
бери. Ми не знаємо поки що.
Підозрюю, що так, але чекайте. Майлінг що дає? На майлінг що треба? ЕМПшку? Кидай коло себе дві ЕМПшки, коли в карти будеш грати.
Так, я думаю, що це Майлі. Я думаю, що це Майлі.
Я теж так думаю.
Бля!
Що є?
Що таке?
Я випадково запалила пахощі.
Та пофіг уже, у нас ще одні є.
Слухай, давай кинь біля себе дві ЕМПшки.
А де емпішка? У мене немає емпішки.
Хто де клав?
Наші тобі є МПшка.
Щоб подивитися, чи буде п'ятірка.
Тож ви кажете, бери емпішку.
Щоб подивитися, чи буде п'ятірка, якщо вона запустить карти.
ЄМПшка там. ЄМПшка лежить в гаражі.
Добре, значить, активовуй карти в гаражі. Біля ЕМПшки. І бери з собою
У мене є емпішка в руках.
шикарно, вообще.
Її кидати на землю, вона буде працювати так?
Так, якщо вона включена буде.
То. Він двері потрогав.
Добре, все, я йду це во.
В гаражі двері потрогав.
Добре.
А я вам гарантую, ЕМП5 є.
Іди. Є?
ЕМП5 є, гарантую.
Все, я йду здихати.
Є? Що, серйозно? При тобі показалось?
Дивіться, як я вздихаю.
Та не дивись, коли воно скачено. О, почалась охота.
Почалась. Є МП?
Ховайся.
Заблокована шафка, блядь.
Тікай.
Ховай, ховайся, ховайся.
Тікай в гараж.
Якраз не в гараж. Воно з гаража йти буде зараз.
Ти жива?
Да, сидить, сидить.
Зараз здохну.
Ховайся. Живи.
Ти дивись на двері, вони може відкриваються.
Дивлюсь. Я по ліхтарику дивлюсь, чи. Так, воно десь коло дверей.
Десь.
Ще закриті.
А давай уже закінчу.
Є!
О, є, все, відкрилось. А, я схожу за картою.
Я вижила, я всі карти перегорнула. Всі, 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 всі карти.
А, ти вже перевернув?
А які тобі попадались потім. А, я потім на відео подивлюсь.
Попадалася, як це, башня, дурак, сонце, вежа, да, от щось таке.
Вежа. Сонце — це підвищення глузду вроді.
Дивіться, в мене глузду 70%, офигеть.
Тата.
Ну це, да, сонце б'є.
А башта закриває привида в його кімнаті.
Обалдеть. Короче, карти прикольна тема.
Що, їдемо?
Та, але якщо тобі не попався Hanged Man, бо це смерть.
Ну,
Одразу.
Чи ще щось робимо? Ну, блін, я не знаю, як зробити з розп'я.
Розп'яття у нас не спрацювало.
Як ти це зробиш?
все, я вибрала
Стояти на розп'ятті?
Ніяк.
Майлінг, і я думаю, що цього достатньо.
Я думаю, теж вибираю Майлінга. А ти не дивилась на EMP-шку, вона не пищала?
Я боюсь. Я впевнений, що це ЄМП просто.
Ні, вона була при вході, я вам лишила її при вході ж.
А ми не чули.
Я дивився мільйон
Вона не пищала.
Не пищала вообще?
відосиків, і люди.
Вообще.
Ви мене не слухаєте, ну, все, поїхали.
Так. Все, кажи, кажи, ти дивився відоси, що?
Що? Кого вибирати?
Майлінг.
А що ти дивився відоси, що?
Якщо йде скачок 5, по 5 штук, от на отому цьому, от зразу на 5 скаче, то це ЄМП 5.
Майлінг? Ага.
Ні, не обов'язково.
Обов'язково.
Не обов'язково буде, всі привиди мають ЕМП5.
Я тобі кажу, якщо воно буває такими лесінками скаче, там 3 може бути, 10.
Короче, має бути
Майлінг.
Якщо на 5.
стовпчик.
Що?
Має бути стовпчик. Не лесенка, а стовпчик
Не
А.
до 5, так?
лесенка. Ровно скачок іде на п'ятерку.
Все.
От ровно 5 іде, це значить ЕМП 5.
Поняла. Поняла.
100%.